На лівому березі пропагандисти ворога скаржаться на те, що українські дрони почали оминати російські системи РЕБ. Про це пишуть їхні пропагандисти, так звані зет-блогери, які пишуть про війну, про те, що українські еф пі ві-дрони становлять і далі величезну проблему для російської армії. Окупанти стурбовані, що засоби їхньої радіоелектронної боротьби вже не працюють так ефективно, як раніше. Ну, сигнали такі надходять. Це позитивні сигнали, але не варто, звичайно, себе заспокоювати такими дописами. Російські засоби радіоелектронної боротьби дуже розвинені і працюють на різних ділянках фронту доволі ефективно. Це відзначають і наші військові. Ну, от за підсумками роботи і на Авдіївському напрямку, і на інших напрямках російські системи РЕБ – це доволі таки потужна зброя. На полі бою вони впливають на перебіг подій. Ну, але бачимо, що вдається їх і обходити, і не стоїть на місці технологія, час, і наші військові вчаться. І, зокрема, от такі скарги з боку російської пропаганди ми чуємо по лівому берегу, по півдню України, де продовжуються бої. Повернемося, власне, до Харківщини і обговоримо, яка ситуація там, адже росіяни останнім часом застосовували багато авіаційних бомб для бомбардування, зокрема Куп'янського району і різних населених пунктів. І якраз ситуація залишається напруженою також і на фронті, там безпосередньо район Синьківки, де продовжуються ворожі атаки і штурми. Про те, якою ситуація у Харкові та регіоні, говоримо далі із Анною Черненко, нашою кореспонденткою з Харкова. Аню, вітаю, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку. Так, щодо оперативної ситуації, коротко сьогодні хочу розказати. У нас ці, ця ніч саме була для Харкова тихою, але, на жаль, для області ми маємо багато обстрілів. Якщо загалом говорити про ці перші дні березня, то під ударами вже був і сам Харків, і, звісно, регіон. По Харкову ми маємо перший день березня удар шахедом. На жаль, на, на, на жаль, це потрапляння в житловий сектор, житлові, біля житлових будинків, але на велике щастя, без поранених, без вбитих, але знову-таки з такими втратами майновими, скажімо так, це будівлі, це автомобілі. Натомість Великий Бурлук той же день, перше число березня, у нас, на жаль, через удар авіабомбою просто по житловим будинкам є загиблий, вбита людина, сімдесят шість років, пенсіонер. І Вовчанськ поранений шістдесятивосьмирічний чоловік. Це тільки перше березня. Другого у нас знову били по Куп'янську, був поранений волонтер, ми про це розповідали, п'ятдесят чотири роки. Авіаудар прийшовся на околиці Куп'янська.
І вже вчорашня доба ми маємо під обстрілом знову півтора десятка населених пунктів, били як тими самими керованими авіабомбами, про які ви вище згадували, на жаль, таких ударів дуже багато. Але окрім того, у поліції говорять, що били по містечкам і селам також зі смерчів, з піону, ну, ер ес зе ве, артилерія, от все те, що вони використовують на тому напрямку. І ми маємо вчора пораненого чоловіка в Петропавлівці, йому шістдесят років, наскільки я розумію, допомогу надали на місці. Хочу також сказати, що за вчорашній день у нас по області десь близько теж півтора десятка будинків, це саме житлових, побито. Дуже дісталося навчальному закладу, ліцею у Вовчанську. Одна з будівель його зруйнована суттєво, там сталася пожежа. І якщо ми говоримо про Вовчанськ, то він кілька разів за вчорашній день був під обстрілами. От вечірній обстріл, коли а, влучили в житловий будинок і там зайнялася пожежа, коли на місце виїхали рятувальники гасити пожежу, то а, росіяни завдали чергового повторного удару по тим самим місцям, по місцям, де працювали наші бійці Де Ес Ен Ес, і їм довелося виїжджати з міста ліквідації пожежі. На щастя, обійшлося без поранених і серед цивільних, і серед е, рятувальників. Але, повторюся, от за підрахунком мінімум три удари, це тільки по Вовчанську вчора. І також двічі був під ударами Великий Бурлук. Він взагалі щодень у нас по кілька разів у зведенні про оперативну обстановку, про оперативну ситуацію, і щораз це обстріли авіабомбами. На цей раз знову житлові будинки постраждали і склади. І от саме через такі удари е, керованими авіабомбами у нас на найближчі, на найближчому засіданні Ради безпеки регіону мають розглянути збільшення, розширення евакуаційної зони. Це пов'язано саме з цим, тому що в російській пропаганді можна почути, можна побачити, вони активно користуються кожною новиною, переробляють її на фейк, можна прочитати будь-що, але, повторюся, от розширення евакуаційної зони, воно пов'язано саме з такими просто надмірними за кількістю ударами і за потужністю обстрілами, керованими авіабомбами саме невеличких населених пунктів. Великий Бурлук, я думаю, просто пізнати після того, як ми там були, наприклад, десь десять днів тому, і зараз дуже буде важко, тому що ударів було дуже багато.